Наш журналіст Ілля Березенко зараз є біля кардіологічного відділення, де є Роман Насіров, де є також, напевно, представники НАБУ та адвокати. Дізнаємося більше, яка зараз там ситуація. Ілля, слово тобі. Ілля, чи чуєш ти нас?
Вітаю. Власне, пан Насіров все ще проходить обстеження всередині центру Стражевського. І дійсно тут є дві групи народних депутатів. Одні прийшли для того, щоб підтримати пана Насірова, інші для того, щоб підтримати НАБУ. І, власне, ті, хто підтримують НАБУ і хто підтримував переміщення пана Насірова сюди, зважають на те, що вчора заступник головного лікаря Феофанії їм повідомив про те, що його можна доставити в інший кардіологічний центр, проте для цього потрібен спецтранспорт. Власне, його доставили сюди на спецтранспорті. Він пробув у кареті швидкої допомоги більше години. І після цього його доставили у сам кардіологічний центр. Просто кілька хвилин тому вийшли адвокати пана Насірова. Вони сказали, що їх не допустили до хворого, що його зараз обстежують, і місце обстеження охороняють агенти НАБУ, і зараз нікого туди не пускають. І вони знову ж таки зважають на те, що у НАБУ мали бути документи, які підтверджують можливість переміщення пана Насірова в цей кардіологічний центр. Проте з боку НАБУ нам сказали, що таких документів у них не мало бути, що сюди його доправили для незалежного обстеження. І просто зараз воно проводиться.